Всі ми щастя довго так шукаєм, чекаєм на чудо із небес, але просто ми не помічаєм, що все життя складається з чудес. Хороше ми сприймаємо за буденність, а якщо лихо, боженько біда. Дає нам Бог любов, ми ставим вище ревність, а втративши зітхаєм, це життя. Не вмієм цінувати те, що маєм: життя, здоров'я, рідних, дім і хліб. Чуже здається кращим, то не знаєм, що нарікати – це великий дуже гріх. Був мир, а нам хотілось більше статку, жарке нам було літо й не така зима. Чи мріють зараз люди про достаток, чи їх дітей ледь не позбавила життя війна? Чи мріють про палке кохання бійці, що без свідомості лежать, а скільки наречена в сподіваннях мушене коханого чекать? А скільки материть умить забули, яким же неслухняним був їх син, не син змінився, а батьки збагнули, що він у них лише такий один. А діти скільки нервів їли й тату, мамі. Казали, що дорослі їм не варт, не треба задавати рідним рани, не знаємо, які майбутнє готує доля жарт. Я знаю лише одне – цінуємо те, що маємо, і Богу дякуємо за це земне буття. Що буде далі, ми цього не знаємо. Найбільший дар від Бога – це життя. Амінь.